Екостерн Триходерма суха форма. Біопрепарат для захисту рослин від хвороб та оздоровлення ґрунту. До препарату входять спори та міцелій грибів-антагоністів роду триходерма, продукти метаболізму мікроорганізмів, речовини антибіотичної групи, які пригнічують розвиток багатьох видів збудників хвороб, біологічно активні речовини, які стимулюють ріст та розвиток рослин. Препарат захищає рослини від широкого спектру грибних та бактеріальних хвороб, пригнічує розвиток фітопатогенів у ґрунті, розкладає органічні рештки, стимулює ріст та розвиток рослин. Зовнішній вигляд препарату. Це порошок, що замочується від світло-зеленого до зеленого кольору, без запаху. Продукт фасується у вакуумний пакет для покращеного зберігання та захисту. Фасування один, п'ять та десять кілограмів. Термін зберігання шість місяців від дати виготовлення за температури від двох до шести градусів за Цельсієм або три місяці за температури від шести до десяти градусів за Цельсієм.